Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Народний депутат, лідер фракції «Європейська солідарність» Петро Порошенко прийшов на зйомку піар-ролику про війну в куртці Loropiana за 18,4 тисячі євро і рукавичках Brunello Cucinelli за 1 тисячу євро. Порошенко б'є рекорди по luxury вбранні. На зйомку власного піару з дронами натягнув куртку Loropiana за 18,4 тисячі євро, це 800 тисяч гривень. Комір куртки з фарбованого сицилійського барса модник поправляв рукавичками іншого італійського бренду brunellocucinelli за 1 тисячу євро. Це ще понад 40 тисяч гривень, сорочки по 5 тисяч, шкарпетки по 1 тисячі. Гетьман продовжує жити масштабно і цікава закономірність. Чим тяжче українцям, тим у більшій розкоші живе Петро Олексійович, написав політолог Валентин Гладких. Коштовна куртка, як виявилось, зроблена з сицилійського барса і мексиканського тушканчика. Куртка Порошенка за 18,4 тисячі на фоні двох дронів свідчить, чим довше йде війна, тим більше він і його оточення насолоджуються життям. Тим більше багатіють гетьман і його команда. Упевнений Петро Порошенко саме той, кому вигідно, щоб війна не закінчувалася якомога довше, а краще узагалі ніколи. Воістину, кому війна, кому Брюнелло Кучинеллі, резюмував Гладких.